І так, деруни люблять всі, але в них немає білка. Тому я додала туди м'ясо і, щоб ще було корисніше, додала туди кабачки. Беру кабачки, я їх чищу, не всі чистять, я їх чищу. І далі беремо терку крупну і починаємо натирати. Натерли, і треба добре-добре віджати від всієї рідини. Натерли кабачок, беремо картопельку, у мене п'ять штук, беремо терку і на крупній терці натираємо. Як же без цибульки? Взяла дві цибулинки і нарізали дрібними кубиками. По сценарію деруни у мене з м'ясом. Я взяла курячий фарш, десь п'ятсот п'ятдесят грамів. І все з'єдную, це що було. Кабачок, натерта картопелька, цибулинка, фарш. Все це поєднали і одразу кажу, муки не треба. Воно буде смажитись і так добре. Далі два яєчка, сіль, спеції і все знов добре перемішуємо. Для смаку, за бажанням, декілька зубчиків чесночку теж туди натираємо на мілку терку і все перемішуємо. На розігріту сковорідку викладаємо ложкою наші дерунчики, обсмажуємо з двох сторін. Скажу вам так, мені сподобалось, зі сметанкою взагалі вау. Я б готувала разом з вами і записувала це відео. А коли спробувала, воно дійсно вийшло дуже смачним, тому раджу вам спробувати приготувати. Дякую за увагу.